Перед тим, як ми звернемось до Господа в молитві, зупинимось на мить, відкриймо своє серце для Його присутності та миру.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже мій, Творче неба і землі, з любов'ю і трепетом стою перед Тобою і приношу Тобі найдорогоцінніше, що маю, моїх дітей. Ти дав мені їх як благословення, як світло в темряві, як пісню в тиші, як нагадування, що любов сильніша за смерть. І тому я молюся, Боже, покрий їх своєю милістю. Збережи їх у кожній годині, у кожному кроці, захисти, коли я не поруч. Будь для них отцем, вчителем, другом, порадником і захисником. Коли вони йдуть у світ, будь світлом на їхній дорозі. Коли вони падають, підніми. Коли вагаються, зміцни. Коли згрішають, приверни до покаяння. Коли плачуть, обійми краще, ніж я можу. Я молюся за їхнє здоров'я, тілесне і душевне. Я молюся за чистоту їхніх думок, за правдивість їхніх слів, за добрі вчинки, які будуть світлом для інших. Даруй їм віру сильну, надію тверду, любов жертовну. Не дозволь, Господи, щоб їх зламала злоба світу. Нехай не зійдуть з Твоєї дороги. Нехай не відвернуться від Тебе, навіть якщо відвернеться весь світ. Я молюся за їхніх друзів, добрих, щирих, вірних. Я молюся за їхнє майбутнє, благословенне і чисте. Я молюся за їхнє покликання, щоб служили добру. Господи, збережи їх від усякого зла, від спокуси, від лукавих людей, від наркотиків, від зневіри, від зради. Збережи їх серця від гордості, розум від омани, душу від холоду. Нехай твій ангел буде з ними всюди, у школі, на дорозі, в домі, на чужині. Нехай не загублять вони совість, не зневажать молитву, не знецінять добро. Коли вони хворіють, я болію. Коли вони плачуть, душа моя ридає. Коли вони сміються, серце моє співає. Бо вони – частина мене, а ти – мій Бог, і ти – Бог моїх дітей. Ісусе Христе, помилуй їх, Пресвята Богородице, покрий їх омофором. Святі ангели, оберігайте їх, навчи їх молитися, навіть якщо я цього не встигла. Навчи їх прощати, навіть коли їм боляче. Навчи їх любити, навіть у світі ненависті. Господи, я недосконала мати, батько. Я помилялася, і, може, ще помилюся, але моє серце з ними, і я молюся тобі, як умію. Прийми мою молитву, як дар любові, бо діти твої. Я лише мала честь тримати їх за руки, а ти тримай за душу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Всемилостивий, я підіймаю до Тебе душу мою і серце.
І прошу, почуй мене, недостойного, але вірного в любові до дітей моїх. Ти знаєш їх ще до народження, ти бачив їх, коли ще не було слів. Ти тримав їхнє серце в своїй руці ще до того, як я вперше їх обійняв. І тому, Господи, я віддаю їх Тобі знову і знову і щодня. Провадь їх дорогою правди, виховуй у дусі чистоти, огортай їх щитом любові своєї. Захисти їх від зла, явного і прихованого, від кривди людської, від небезпеки тілесної, від омани вчень, від байдужості, від зневіри і безвір'я. Дай їм душу, що вміє співчувати, очі, що бачать добро, вуха, що чують голос совісті, і серце, що горить для Тебе. Нехай у дитинстві вони мають радість, у юності – мудрість, у зрілості – віру, а в старості – мир. Господи, коли я не зможу їх підтримати, Ти стань для них опорою. Коли я відійду, Ти будь з ними вічно. Пресвята Богородице, мати всіх матерів, покрий їх своїм материнським покровом. Коли вони плачуть, пригорни, коли вагаються, навчи довіряти, коли шукають, веди до Сина Твого. Святі ангели-хоронителі, не покидайте їх ні вдень, ні вночі. Стоїте біля їх ліжка, йдіть попереду на дорозі, шепочіть їм слова вічної любові. Господи, навчи мене бути добрим прикладом, навіть у слабкості. Навчи мене мовчати, коли слів не треба, і говорити, коли мовчати не можна. Навчи мене не ламати, а піднімати, бути поруч і не заважати Твоїй волі. Благослови моїх дітей у всьому, в навчанні, у праці, в сім'ї, у дружбі, в думках, у словах, у молитвах. А якщо доведеться їм пройти через бурю, дай їм міцне коріння і крила надії, бо вони Твої, Господи, я лише тимчасово поруч, а Ти з ними завжди. Я вірю Тобі, я дякую Тобі, я довіряю Тобі. І знову і знову повторюю, Господи, збережи дітей моїх, Господи, збережи дітей усіх, Господи, благослови їхнє життя, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, ніч опустилася на землю, світло згасло у вікнах, діти мої сплять, а я стою перед Тобою, як мати, як батько, як душа, що любить. Я не можу контролювати завтрашній день, не можу знати, де будуть, з ким будуть і що чекатиме на них. Але я знаю, Ти можеш усе. Першому тому я молюся, збережи їх сон, очисти їхні сни, захисти від тривог, нічних страхів і неспокою.
Нехай твій мир огорне їх, немов покривало світла. Але більше, ніж цієї ночі, я молю про всі дні їхні, про те, ким вони стануть, якими будуть, як говоритимуть, як любитимуть, як віритимуть. Господи, я прошу, не дозволь їм ніколи бути байдужими, навчи їх не сміятися з болю інших, не продавати правду, не мовчати, коли треба говорити, не кричати, коли треба обіймати. Пошли їм щастя, але не пусте. Пошли їм любов, не фальшиву, а вірну. Пошли їм друзів, добрих, чесних, тих, що будуть поруч, і в горі, і в радості. А коли вони впадуть, нехай знайдуть тебе, бо тільки ти підіймаєш назавжди. Якщо я колись не зможу говорити з ними, говори ти. Якщо я не зможу обійняти, обійми ти. Якщо вони забудуть про молитву, нагадай своєю ніжністю. Прости мені все, чого не навчив. Прости, що часом бувла слабкий а, розгублений а, втомлений а. Але я завжди молився лася за них. І зараз молюся, і молюся, і не перестану, бо це любов, яку ти вклав у моє серце, і вона сильніша за смерть, сильніша за страх, сильніша за час. Господи, благослови моїх дітей і в дитинстві, і в юності, і в старості. І коли я буду поруч, і коли мене вже не буде, я довіряю тобі і прошу про одне – нехай вони будуть з тобою завжди. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, я не завжди знаю, як молитися. Слова інколи губляться в сльозах. Розум втомлений, серце обпалене. Але душа все одно тягнеться до Тебе, бо в мені діти, їх сміх, їх сльози, їх дні, що ще попереду, і я віддаю їх Тобі, мій Боже, у Твої руки, бо Твої руки сильніші за мої. Коли я тримаю їх на руках, Ти тримаєш нас обох. Коли вони крокують самі, Ти йдеш поруч, навіть коли ми не знаємо. Я бачу, як цей світ ламає, як губить, як викрадає душі, і я боюся. Так, я зізнаюсь тобі, мені страшно, бо я лише людина. Але ти – Бог, ти той, хто ходив по воді, ти той, хто прощав грішників, ти той, хто воскресив померлих, ти той, кому я довіряю своїх дітей. Дай їм силу, коли прийде випробування, дай їм лагідність, коли світ стане жорстоким. Дай їм милість, коли захочуть судити, дай їм правду, коли всі навколо збрешуть. Дай їм благодать не від людей, а від Тебе. Дай їм дар любові не показної, а жертовної. Дай їм молитву, щоб вона була в них глибше, ніж у словах.
Господи, нехай не загубляться в натовпі, нехай не стануть тими, хто зраджує, нехай не піднімуть руки на слабкого, нехай не забудуть стареньких батьків, нехай не соромляться Тебе у школі, на роботі, серед людей. Я знаю, я не вічний, і, може, не все встигну їм сказати. Але скажи ти, у тиші, у снах, у подиху серця, скажи, що я молився, що я вірив, що я довіряв їм тобі, і коли я вже нічим не зможу допомогти, ти допоможеш, бо ти останнє і найперше джерело любові, мудрості, спасіння. Господи, збережи дітей моїх, не дай їм загубитися, поведи їх до себе і залиш з ними свою руку назавжди, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, я стою перед Тобою не з вимогою, не з докором, а з глибоким прошептаним проханням, що йде з самого серця. Благослови долю моїх дітей. Я не прошу для них легкого життя, але прошу, дай їм серце сильне, яке не зламається від першого вітру. Не проситиму, щоб їх ніколи не образили, але прошу, щоб у них було достатньо любові, щоб не відповідати злом на зло. Благослови їхні початки, благослови перші слова, перші вибори, перші вчинки. Нехай вони виростуть із добрим сумлінням, із вмінням розрізняти істину від брехні, любов від удавання, чистоту від облуди. Нехай у них завжди буде з ким помовчати і з ким помолитися. Нехай знайдуть таких друзів, які не відступлять у біді. Нехай будуть для когось підтримкою і самі не залишаться без плеча. Я прошу, Господи, щоб вони не були рабами моди, систем, страху, натовпу. Нехай залишаються вільними, навіть якщо будуть у кайданах. Бо свобода – це Ти. Благослови їхню майбутню любов. Нехай не помиляються в серці того, кого оберуть. Нехай у їхньому домі буде Твоя присутність, щоб над колискою їхніх дітей звучала молитва, а не лайка. Щоб двері їхніх осель були відкриті для добра, але зачинені для зла. Я молю, Господи, про довгу дорогу і про Тебе на кожному кроці, про світло в кінці і про довіру в темряві, про милість у падінні і про дяку в зростанні. А коли настане останній день їхнього життя, нехай вони не бояться, бо будуть знати, Ти чекаєш, бо все життя вони йшли Твоєю дорогою, бо все життя я молився лася, щоб вони дійшли. Господи, благослови моїх дітей, благослови їхню долю, благослови їхнє життя.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже мій, Творче неба і землі, з любов'ю і трепетом стою перед Тобою і приношу Тобі найдорогоцінніше, що маю, моїх дітей. Ти дав мені їх як благословення, як світло в темряві, як пісню в тиші, як нагадування, що любов сильніша за смерть. І тому я молюся, Боже, покрий їх своєю милістю. Збережи їх у кожній годині, у кожному кроці, захисти, коли я не поруч. Будь для них отцем, вчителем, другом, порадником і захисником. Коли вони йдуть у світ, будь світлом на їхній дорозі. Коли вони падають, підніми. Коли вагаються, зміцни. Коли згрішають, приверни до покаяння. Коли плачуть, обійми краще, ніж я можу. Я молюся за їхнє здоров'я, тілесне і душевне. Я молюся за чистоту їхніх думок, за правдивість їхніх слів, за добрі вчинки, які будуть світлом для інших. Даруй їм віру сильну, надію тверду, любов жертовну. Не дозволь, Господи, щоб їх зламала злоба світу. Нехай не зійдуть з Твоєї дороги. Нехай не відвернуться від Тебе, навіть якщо відвернеться весь світ. Я молюся за їхніх друзів, добрих, щирих, вірних. Я молюся за їхнє майбутнє, благословенне і чисте. Я молюся за їхнє покликання, щоб служили добру. Господи, збережи їх від усякого зла, від спокуси, від лукавих людей, від наркотиків, від зневіри, від зради. Збережи їх серця від гордості, розум від омани, душу від холоду. Нехай твій ангел буде з ними всюди, у школі, на дорозі, в домі, на чужині. Нехай не загублять вони совість, не зневажать молитву, не знецінять добро. Коли вони хворіють, я болію. Коли вони плачуть, душа моя ридає. Коли вони сміються, серце моє співає. Бо вони частина мене, а ти мій Бог, і ти Бог моїх дітей. Ісусе Христе, помилуй їх, Пресвята Богородице, покрий їх омофором. Святі ангели, оберігайте їх, навчи їх молитися, навіть якщо я цього не встигла. Навчи їх прощати, навіть коли їм боляче. Навчи їх любити, навіть у світі ненависті. Господи, я недосконала мати, батько. Я помилялася, і, може, ще помилюся, але моє серце з ними, і я молюся тобі, як умію. Прийми мою молитву як дар любові, бо діти твої. Я лише мала честь тримати їх за руки, а ти тримай за душу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Всемилостивий, я підіймаю до Тебе душу мою і серце, і прошу, почуй мене, недостойного, але вірного в любові до дітей моїх.
Ти знаєш їх ще до народження, Ти бачив їх, коли ще не було слів. Ти тримав їхнє серце в своїй руці ще до того, як я вперше їх обійняв. І тому, Господи, я віддаю їх Тобі знову і знову і щодня. Провадь їх дорогою правди, виховуй у дусі чистоти, огортай їх щитом любові своєї. Захисти їх від зла, явного і прихованого, від кривди людської, від небезпеки тілесної, від омани вчень, від байдужості, від зневіри і безвір'я. Дай їм душу, що вміє співчувати, очі, що бачать добро, вуха, що чують голос совісті, і серце, що горить для Тебе. Нехай у дитинстві вони мають радість, у юності – мудрість, у зрілості – віру, а в старості – мир. Господи, коли я не зможу їх підтримати, Ти стань для них опорою. Коли я відійду, Ти будь з ними вічно. Пресвята Богородице, мати всіх матерів, покрий їх своїм материнським покровом. Коли вони плачуть, пригорни. Коли вагаються, навчи довіряти. Коли шукають, веди до Сина Твого. Святі ангели-хоронителі, не покидайте їх ні вдень, ні вночі. Стоїте біля їх ліжка, йдіть попереду на дорозі, шепочіть їм слова вічної любові. Господи, навчи мене бути добрим прикладом, навіть у слабкості. Навчи мене мовчати, коли слів не треба, і говорити, коли мовчати не можна. Навчи мене не ламати, а піднімати, бути поруч і не заважати Твоїй волі. Благослови моїх дітей у всьому, в навчанні, у праці, в сім'ї, у дружбі, в думках, у словах, у молитвах. А якщо доведеться їм пройти через бурю, дай їм міцне коріння і крила надії, бо вони Твої, Господи, я лише тимчасово поруч, а Ти з ними завжди. Я вірю Тобі, я дякую Тобі, я довіряю Тобі. І знову і знову повторюю: Господи, збережи дітей моїх, Господи, збережи дітей усіх, Господи, благослови їхнє життя, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, ніч опустилася на землю, світло згасло у вікнах, діти мої сплять, а я стою перед Тобою, як мати, як батько, як душа, що любить. Я не можу контролювати завтрашній день, не можу знати, де будуть, з ким будуть і що чекатиме на них. Але я знаю, Ти можеш усе. Першому тому я молюся, збережи їх сон, очисти їхні сни, захисти від тривог, нічних страхів і неспокою.
Нехай твій мир огорне їх, немов покривало світла. Але більше, ніж цієї ночі, я молю про всі дні їхні, про те, ким вони стануть, якими будуть, як говоритимуть, як любитимуть, як віритимуть. Господи, я прошу, не дозволь їм ніколи бути байдужими, навчи їх не сміятися з болю інших, не продавати правду, не мовчати, коли треба говорити, не кричати, коли треба обіймати. Пошли їм щастя, але не пусте. Пошли їм любов, не фальшиву, а вірну. Пошли їм друзів, добрих, чесних, тих, що будуть поруч, і в горі, і в радості. А коли вони впадуть, нехай знайдуть тебе, бо тільки ти підіймаєш назавжди. Якщо я колись не зможу говорити з ними, говори ти. Якщо я не зможу обійняти, обійми ти. Якщо вони забудуть про молитву, нагадай своєю ніжністю. Прости мені все, чого не навчив. Прости, що часом бувла слабкий а, розгублений а, втомлений а. Але я завжди молився лася за них. І зараз молюся, і молюся, і не перестану, бо це любов, яку ти вклав у моє серце. І вона сильніша за смерть, сильніша за страх, сильніша за час. Господи, благослови моїх дітей і в дитинстві, і в юності, і в старості. І коли я буду поруч, і коли мене вже не буде, я довіряю тобі і прошу про одне – нехай вони будуть з тобою завжди. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, я не завжди знаю, як молитися. Слова інколи губляться в сльозах. Розум втомлений, серце обпалене. Але душа все одно тягнеться до тебе, бо в мені діти, їх сміх, їх сльози, їх дні, що ще попереду, і я віддаю їх тобі, мій Боже, у твої руки, бо твої руки сильніші за мої. Коли я тримаю їх на руках, ти тримаєш нас обох. Коли вони крокують самі, ти йдеш поруч, навіть коли ми не знаємо. Я бачу, як цей світ ламає, як губить, як викрадає душі, і я боюся. Так, я зізнаюсь тобі, мені страшно, бо я лише людина. Але ти – Бог, ти той, хто ходив по воді, ти той, хто прощав грішників, ти той, хто воскресив померлих, ти той, кому я довіряю своїх дітей. Дай їм силу, коли прийде випробування, дай їм лагідність, коли світ стане жорстоким. Дай їм милість, коли захочуть судити, дай їм правду, коли всі навколо збрешуть. Дай їм благодать не від людей, а від тебе. Дай їм дар любові, не показної, а жертовної. Дай їм молитву, щоб вона була в них глибше, ніж у словах.
Господи, нехай не загубляться в натовпі, нехай не стануть тими, хто зраджує, нехай не піднімуть руки на слабкого, нехай не забудуть стареньких батьків, нехай не соромляться Тебе у школі, на роботі, серед людей. Я знаю, я не вічний, і, може, не все встигну їм сказати. Але скажи ти, у тиші, у снах, у подиху серця, скажи, що я молився, що я вірив, що я довіряв їм тобі, і коли я вже нічим не зможу допомогти, ти допоможеш, бо ти останнє і найперше джерело любові, мудрості, спасіння. Господи, збережи дітей моїх, не дай їм загубитися, поведи їх до себе і залиш з ними свою руку назавжди, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, я стою перед Тобою не з вимогою, не з докором, а з глибоким прошептаним проханням, що йде з самого серця. Благослови долю моїх дітей. Я не прошу для них легкого життя, але прошу, дай їм серце сильне, яке не зламається від першого вітру. Не проситиму, щоб їх ніколи не образили, але прошу, щоб у них було достатньо любові, щоб не відповідати злом на зло. Благослови їхні початки, благослови перші слова, перші вибори, перші вчинки. Нехай вони виростуть із добрим сумлінням, із вмінням розрізняти істину від брехні, любов від удавання, чистоту від облуди. Нехай у них завжди буде з ким помовчати і з ким помолитися. Нехай знайдуть таких друзів, які не відступлять у біді. Нехай будуть для когось підтримкою і самі не залишаться без плеча. Я прошу, Господи, щоб вони не були рабами моди, систем, страху, натовпу. Нехай залишаються вільними, навіть якщо будуть у кайданах. Бо свобода – це Ти. Благослови їхню майбутню любов. Нехай не помиляються в серці того, кого оберуть. Нехай у їхньому домі буде Твоя присутність, щоб над колискою їхніх дітей звучала молитва, а не лайка. Щоб двері їхніх осель були відкриті для добра, але зачинені для зла. Я молю, Господи, про довгу дорогу і про Тебе на кожному кроці, про світло в кінці і про довіру в темряві, про милість у падінні і про дяку в зростанні. А коли настане останній день їхнього життя, нехай вони не бояться, бо будуть знати, Ти чекаєш, бо все життя вони йшли Твоєю дорогою, бо все життя я молився лася, щоб вони дійшли. Господи, благослови моїх дітей, благослови їхню долю, благослови їхнє життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.